Якщо Галичина зробила Україну, то якщо Україна буде жити так, як вся Галичина, то й буде велика така файна Україна. Ми просто не дорахували тоді одного, і через деякий час прийшло це усвідомлення. Ми, ми не могли зрозуміти, що ми зіткнулися зовсім з денаціоналізованим за сімдесят років совєтським чоловіком, який пережив голод, заселення росіян на цій території після голоду, потім Другу світову війну, де нас як гарматне м'ясо положили і, і так далі. Потім пережили ми ще й покарання тих, хто вернувся з полону, і пізніше ми пережили, той схід пережив так званий розвинутий соціалізм. За сімдесят років народилися три покоління, яких, яких виховували вже в чисто совєтському дусі, яким нав'язали російську православну церкву, яким в підручниках історії розказали про три братні народи. І уявити собі, що за якийсь короткий час після дев'яносто першого року ми зламаємо цю стіну психологічну, ну це, це було просто не, ну, ну, це фантастично, це було неможливо. І ми тому вдарилися лобом в стіну. Ми коли, коли до нас почало доходити через багато років, що так не пройде.